Country.
Ukraine.
Вас вітає канал «Словограй» про великих українців, який розвивається завдяки нашому спонсору – юридичній фірмі «Tabatchouk», лідеру з юридичних послуг у сфері житлової та комерційної нерухомості у США. Всі контакти в описі. Нагадуємо, що спонсором нашого каналу є юридична фірма «Tabatchouk», яка спеціалізується на житловій та комерційній нерухомості у США. Фірма є лідером з надання повного спектру юридичних послуг покупцям, продавцям, інвесторам та забудовникам. Послуги також надаються українською мовою. Хочеш мати кваліфікований юридичний супровід своїх нагальних справ? Всі контакти в описі до відео та у закріпленому коментарі.
Ай, Оля, Оля, я й Данило, як ви?
Так, це наша рубрика «Народжені щебетати». Народжені щебетати, щебече соловей, щебече мова. І традиція наша така, що ви розповіли про свій родовід, ви вже говорили, що мама зі Львова, так? А ви народжений уже,
Так. Я тут, США.
ви вже народжений там, в США.
Та, я тут народився. Мама я від Львів, вона пішла тут до США, коли вона була, я не знаю, може 20 років. І тоді на мій таті біг, я знаю, що мій бабця і дідо є від Львів також. Але тато народився тут, в Філадельфії. So,
Але він має українське також коріння, так?
Так, 100%.
<laughs> О.
Так, 100%.
Ок.
Тато тут в Філадельфії, але тата, мама і тато я від Львова також.
Українці.
Та, вони українці.
Тобто ви, по суті, чистий українець.
Чистий, 100%.
То за коренями так не могло. Данило, дуже, дуже вас гарно, ну, такий актив, що ви через кілька поколінь народжені там, і ви одразу українською володієте, ви відкрито даєте інтерв'ю і підтримуєте всі натхнення, які пов'язані з розвитком української мови.
Та.
Розкажіть, будь ласка, як було у вашій родині та як сталося, що мова українська прищепилася, що ви говорите, що ви є носієм, що ви продовжуєте це все. І коли ви почали говорити українською? Тобто від народження? Чи можливо від народження?
Від народження. Я думаю, та, я думаю, коли я був маленький, перед коли я пішов до школи тут в Америці, я думаю, що я в більшості тільки українську мову вдома. І тоді ти йдеш до школи, ти маєш товариш тут, і воно іде, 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 і ти не можеш, і ти не говориш так багато. Але коли я був маленький, і тоді я сказав, коли я пішов від дому, коли я був 14 років, я не говорив так багато, але Та, тепер я трошки тяжко також, бо я не є, бо я є в університет тут.
Не постійно, не постійно, так?
Та. Але ти знаєш що, я роблю, що я можу, і так.
Розумничок. Вас оточують україномовні в основному чи ні? Не завжди. Тобто вас зараз, от у вас команда хокею, і чи є там україномовні ваші?
Ні, там не є.
Ні, немає.
Ми маємо, actually, ти знаєш що, ми маємо один, що тато є українець, мама є від, де, мама тут, але вона є
Американка, вона не є українкою за походженням.
Та, вона, так. Але він має тато, що є українець, він не може говорити по-українськи. Так дурне, я думаю.
<laughs> Дурне.
Але він не може говорити по-українськи, але він має українське прізвище.
То так смачно. Воно тоді звучить. Я думаю, що він прийде, але трошки пізніше. І мені так подобається.
Ні, ні, ти можеш, ні.
Ні, не прийде.
Він ніколи. Бо воно є, він є, українське є щось, що для ним є щось таке далеко. Я думаю, може, прабабця чи щось.
Дуже далекі.
Та, so я не знаю, я не думаю, що він ніколи, але він знає, я дав, like, може, два чи три слова, що він знає, і то все, so, але він, та, я думаю, що, like, я думаю, він сказав щось, що прабабця, татина прабабця чи щось інше. So, воно є, я не думаю, що він буде.
Три-чотири покоління відбулося, і що це дуже далеко, так?
Так.
Але це така ініціатива чудова, розумієте, що ви є мотиватором, тому що людина, яка запалена, от запальний, він хоче, і він показує всім приклад. І от ви стаєте взірцем, ви для всіх приклад. Тобто я хочу говорити, коли я так вибираю позицію, і всі за вами йдуть. Тобто це такий лідер, лідер у цьому.
То є правда. Ти знаєш що, то є правда. То є правда.
Ось. І, можливо, це спонукатиме. Але скажіть, будь ласочка, як от зараз ми таку проблемку обговорюємо, коли немає змоги людям вивчати українську, бо це вже четверте чи п'яте покоління. А скажіть, як війна в Україні вплинула на пожвавлення вивчення української? Тобто, що люди стали більше вивчати саме за кордоном? Чи почали більше говорити? Почали.
Я 100%. І я думаю, Коли війна почалася, я не був в Пласті. Я не роб... І це був, коли я був Так, і я сказав, like, ти знаєш що, like, і це є бути українським, я, like, це є щось, що не є, це не є, я не знаю, як, privilege.
Крок.
Я думаю, like, то є щось, що Так, so я сказав, like, я мушу робити щось.
Перевага, це круто.
Я не можу сидіти на моя дупа і робити нічого. So я робив пласт, я пішов там, був друг, і тоді вони мусили мати комендант на табір літа, і я був комендант. So ми мали тему, що було "Життя — це гра". І воно було більше на
Ну, і волонтерство, волонтерство, безплатно,
руші, співпраця, воно було, та, воно було про що я навчився, коли я грав в хокей. So, співпраця була велика, щось велике, що ми мали на той табір. So так, коли війна почалася, я мав той рік, що я пішов від я не маю, як сказати, три чи чотири слова.
Слова, так.
І so що я робив, я пішов до пласт, і я там був друг, я мав 5 чи 6 хлопців там, і я не знаю, як це говорити, slowly, just weekly, я
Ти тижнями, отак тижнем, пощоденно, тижнями вивчив.
Та, тижнями, так, тиждень, місяць, та. І тоді один рік пішов, і я все пішло назад, бо я говорив дуже багато перед, коли я був 14 років і пішов від дому. So воно, війна.
Свідомо, це свідомо ми кажемо, свідомо ми вивчаємо. Свідомо, значить, продумуємо, чому, для чого українська. Тобто це свідомо, ми так називаємо. Я свідомо вчу. Коли я дорослий, вирішив, буду вчити і все, буду говорити і все. Свідомо. Оце українське слово свідомість.
О, 100%.
А свідомість не можу вам сказати англійською, англійською майже не знаю. Тобто я можу отак кілька слів, а українською свідомо це пов'язане ментально, ментально.
Та.
Я, о, бачите, читаю.
Та. Та. Дуже дякую.
Я думаю, like, коли я буду мати дітей, і я думаю, що вони будуть говорити по-українськи, вони мушуть. Вони не мають, вони будуть говорити по-українськи, я не дбаю, що вони роблять, а вони будуть робити писанки, вони все то. Бо моя мама, я тепер, коли я був маленький, я сказав, like, чому ми це робимо?
Малюємо яйця, так? Чи ми красимо
Я, like, чому, like, чому? Я не люблю, коли я був маленький, я не любив робити писанки. І тепер я знаю, чому моя мама і тато Це робили.
це робили.
І я то тепер знаю, чому вони то робили.
Відчуваю.
Коли я був маленький, я, like, чому ми йдемо до церкви? Like, чому ми йдемо? Українська школа ми мали. Like,
Це було тяжко, бо це ж школа там, і ви йдете в школу знову навчатися. Звісно, тяжко.
Так, <laughs> так.
Кожна дитина
І я був маленький, я цілий час хочу йти.
ображався. Не хочу.
Я цілий час хочу йти на двір, бавитися.
Ну так.
Мої друзі десь йдуть, і мама, і тато, ти мусиш робити завдання на українську школу. So, і коли я був маленький, я думав, що то все було, я не знаю, не дурне, але я тепер знаю, чому вони то робили. І я то люблю так багато. І я тепер, like, коли ми бачимося, я like, цілий час скажу, like, дуже дякую, що ми все робили українське. Like, і дотепер ми робимо. Але коли я старший, like, я думаю, що like, мої діти будуть говорити, я не дбаю, що співати по-українськи, і вони щось будуть робити, що є українське.
Співати.
І я думаю, пласт, я маю так багато товариш тепер в пласті. So, я думаю, що пласт є щось, що є дуже добре.
Так, для розвитку взагалі українського все. І фестивалі, і пласт дуже добре виховує українське, так, коріння.
Так, і я думаю, тут в Америці воно є дуже добре, бо ти не, бо ти маєш багато традицій, що ти можеш брати від пласту і брати додому. І в Україні ви цілий час маєте то, де ви йдете, може, like, на двір, може, до школу, до склеп, все є в українській мові там, але я думаю, що пласт є дуже добре тут в Америці, бо ти можеш
Бути українцем. Ти будеш українцем, рано чи пізно тебе формують.
Бути українцем,
Ти наче забув, а ти не забув, ти згадуєш, ти не вчиш, ти згадуєш. Тобто воно десь там природно. А ви знаєте, що от дуже таке гарно ви так от сказали. Мені взагалі, ми про хокей з вами поговоримо, тому що це унікальне. Вас виховують як українців, але я хочу, щоб ви запам'ятали, що Україна зараз ось така, наче. А давним-давно це була дуже велика держава, значно більша, Київська Русь, ви про неї чули.
Київська Русь, так.
Так ось на Русі, Русь, Русь, ми русяві, Русь, бо це русини, русяві, русі, це волосся. В тебе русі і в мене, бо в мене світліше, як пшениця, в тебе, може, як жито, яка різниця, але ми всі русі. Так народжувались хлопчики дуже сильні, їх називали богатири, богатир, від слова багатир, зрозуміло. Саме тому український бокс такий непереможний. Саме тому такі сильні наші боксери. І я коли замислювалась, думаю, чому? Чому український бокс сильний? Тому що у нас були богатирі. А зараз ви в Америці перевершили всі сподівання, тому що у нас хокей не розвинений, а з хокею зірки, і зірки НХЛ українці. І зараз ми знову маємо з тобою змогу таку, тому що ти в хокеї. Насправді всі люблять футбол, сокер, копанку, так? Копанку. А хокей для мене номер один. Перше, коли я побачила хокей, я на футбол не могла дивитись. Знаєш чому? Хокей швидкий, класний, він такий пах-пах-пах. Це було просто диво. Коли розпочалась війна, все завмерло в Україні з хокею. І зараз ви славите Україну. Ви там, ви українське коріння і будь-які здобутки. Переможець, виграла команда. Круто! Це Україна виграла, тому що ми дивимось на всіх українців разом, ми їх не розділяємо. Зараз війна змусила нас об'єднати всіх довкола. Тобто я дивлюсь, штат українців є, у Канаді є свої українці, це частина України, у Європі є частина України, і ми їх збираємо. Тому ми придумали такий проект показати нашим українцям спочатку, щоб не падали духом, тому що люди, які за кордоном, вони наші, і вони роблять для нас. Ми дуже близькі. Знаєте в чому? Всі українці наче б хотіли поїхати по світу.
подорожувати. Ну, наприклад, Європа, Америка. А ті, хто народжені в Америці, хочуть в Україну. Розумієте? Тому ми єдині, тому що завдяки цим людям ми теж відчуваємо, що ми щасливі. Коли ви хочете до України, ми відчуваємо, що ми щасливі в цю секунду. Тут війна, а ми щасливі, бо ми в Україні. Тому оці українці, ми всі єднаємося. І те, що ви зараз розповідали, це наскільки цінно. Молодь генерує все, тобто створює, творить. Ви новий і ви творите все. Тому це дуже класно. Скажіть одне, от як часто ви у хокеї зустрічали українців? Чоловік уже запитав про спортивні здобутки. Зірка.
Та. Коли
Зірка.
я маю одну, я не знаю, Я знаю, я можу щось сказати.
Зразу приклад.
Коли я був маленький, я мав, може, 12 років. Ми грали Росію. Вони мали той national team, я не знаю. Вони мали дуже добрі Команда, так, і ми не грали так добре.
Команда.
Вони дуже добрі. То є national team. І що я зробив, I took off my, я не знаю, як це говорити по-українськи, але I took off my gloves. І я бив
Класно зіграв, класно.
Класно. Я бив якийсь маленький дурний російський хлоп, і я сказав "Слава Україні", і я пішов додому після того, і so, але українці, я знаю, може, я сказав, там був хтось, що я грав тут університет на другому дружину. Він грав в King's College, але не є так багато українців, що грають хокей. Я тепер в Пласті ми маємо хокей tournament, що ми робимо. І багато різні курінь тут в Пласт ми то робимо. Я думаю, що хокей є мій перший спорт. Like, я люблю дивитися на хокей, я люблю грати. То є мій перший спорт. Але не є так багато українців тут в Америці, що грають хокей.
Ну, ви перевершили сподівання всіх, і я впевнена, що ви наділені силою, сила, force, для того, щоб ви перемогли. Перемогли у будь-якій ситуації, тому що ви будете ще набирати силу ну, з кожною грою, тому українці прославлять хокей за кордоном, і їх стане більше. Тобто ви, коли будете постійно нагадувати, що я з України, то це означатиме, ага, перемогли, тут українці, значить, тут сильні, знову на слуху ця Україна, і ви будете найсильнішою командою. Тому це дуже добре. Ваша мрія збулася побувати в Україні?
Може, я не...
Може.
Може, я ніколи не був в Україні. Я хотів, я не дбаю, граю в хокей, не граю в хокей. Я хочу там іти і дивитися, де моя мама є від Львів, там бути. Я хочу там піти до України. Я знаю, тепер є трошки тяжко, але я хочу там піти і бачити, де мої родичі, і бабця, і дідо, і де вони всі пішли від.
Я думаю, що ви ці рідні місця обов'язково потрапите, тому що всі за кордоном приїздять, потрошечку приїздять, і війна їх не лякає. Зараз було влітку дуже багато, всі іноземці приїхали. Ми чуємо іноземну мову, тобто вони в Україні, але це всі наші. Вони всі просто поповертались, і у вас обов'язково буде така змога, я впевнена. Я вам бажаю успіхів, і я вам вдячна за те, що ви хочете робити Україні маленькі кроки до перемоги. Чому? Тому що ми всі разом можемо бути великою силою.
Я 100%, то я люблю то. Я думаю, що один крок для всіх буде йти так багато, де Україна може йти.
Ми з Богом усі, ми з Богом, ми віримо, незважаючи ні на що. Тому ті, хто з Богом, вони йдуть довше до мети, але досягають високих результатів. Тому обов'язково Україна досягне результатів 20 років, 20, 50, але ми дойдемо до мети. Нас ніхто не зіб'є, і перемога буде за нами. Ми будемо ще славетнішими. Ось, завдяки вам і завдяки всім, хто рідну боронить нашу землю. Тому я передаю вітання вашій родині і похваліть своїх батьків за те, що вони так люблять вас, люблять ту землю, де вони народилися, що продовжують українське. І вам також я бажаю успіху, ви дуже відкритий, щирий, і найкраще, що ви можете зробити, отак, не боючись, відверто, просто говорити.
Ви розумничок. У нас чудове інтерв'ю вийшло. Тому, Данило, і останнє не запитала, мама і тато назвали вас не в честь Данила Галицького зі Львова, а король,
Дякую, дуже дякую. Король.
Король Данило Галицький.
Так.
Так, ви знаєте, ось я й подумала собі, думаю, мама вирішила нагадати про свою рідну землю. Сина назвала в честь короля Данила Галицького. Ну, ось. Тому вітання від...
Мама все знає. Мама все знає. Тато також, але так, мама моя, я маю два сестри, Софія Годованець і Алексія.
Софія
Алексія також. So,
Вона Олексія? Олексія? О.
Алексія, Алексія.
Алекс, ага, це Олександра нашої. Олександра.
Ні, трошки, ні, Олександра тут є, Алекс.
А Вона, але, ага.
Олександра. Алексія, так. So,
Алексія, так гарно. Треба подивитися в слов'янських, тому що впевнена, що це буде. Що таке
Так, і мама є Іванка.
Іванка.
Івана Годованець, то є прізвище Данило Годованець.
Годованець, Боже мій, яке.
Та, і тато є Павло Годованець. Так.
І ви Годованець. Ой, чудове.
Так.
Таке колоритне прізвище. Дуже гарне, дуже гарне.
Дякую, дякую.
Дуже гарно. Я вам дякую і передавайте вітання з України. Скажіть, що ми вас любимо, навіть якщо ми ледве з вами знайомі. Ми всіх вас любимо.
Так, дуже дякую.
Нагадуємо, що спонсором нашого каналу є юридична фірма Tabatchouk, яка спеціалізується на житловій та комерційній нерухомості у США. Фірма є лідером з надання повного спектру юридичних послуг покупцям, продавцям, інвесторам та забудовникам. Послуги також надаються українською мовою. Хочеш мати кваліфікований юридичний супровід своїх нагальних справ? Всі контакти в описі до відео та у закріпленому коментарі.